Там не тільки питання в ліцензіях, нема самого механізму, як легалізувати роботу приватного винороба. Механізму немає. Питання не в ліцензії навіть. Там дуже високі ціни. Ну, це можуть дозволити собі тільки заводи зараз, щоб офіційно працювати.
Наскільки відомо, на Закарпатті немає ні одної оптової ліцензії на продаж алкогольних напоїв. Ні однієї.
Не знаю, я не знаю, що вам сказати, не знаю.
Питання виноробів, як виходить, як воно було проблематичним, так воно і залишилося.
Поки що на даному етапі, так.
Я збирав тут податкову. Ми сказали, що оскільки законодавство має, ну, противоріччя, значить, на фестивалях, на різних публічних заходах не чіпати цих людей, вони своїм трудом виростили виноградну лозу, вони з нього зробили виноград. Ну, а що ви мені кажете, законодавчо не врегулювано? Перше, не так багато виноградних областей лишилося в Україні. Це Одеська, трошки Херсонська і основне Закарпаття. З 15-го року лежить законопроект. У нас маса радгоспів, які в 99-му році парламент прийняв, що вони не підлягають приватизації і продажу і так далі, тому що це стратегічно важні об'єкти. Ну, якщо вино у нас вже стратегічно важний об'єкт, то куди сало нам тоді дівати?